Вітаю, панки та панянки! Ви на каналі Alpha Cell, де цікаво та доступно говорять про біомедицину та пов'язані з цим речі. З вами я, Лучко Роман, клітинний та молекулярний біолог і ваш персональний онлайн-консультант з цих питань. Сьогодні ми з вами будемо говорити про екзосоми, що це таке, як їх використовують і що взагалі потенційним користувачам варто з цього приводу знати. Отож, поїхали! Як ми знаємо, тіла багатоклітинних організмів цілком очевидно складаються з великої кількості клітин. Ці всі клітини різноманітні і їм потрібно якось чітко координувати свою роботу, щоб організм був функціональним. Роблять вони це за допомогою багатьох різноманітних хімічних, біологічних, часом електрохімічних сигналів. І, власне, екзосоми – це один з таких типів сигнальних молекул, або, скоріше, сигнальних конструктів, якими клітини користуються, щоб передавати один одному певну інформацію. Екзосоми – це такі позаклітинні мембранні тільця, своєрідні маленькі мішечки сферичної більш-менш форми, які складаються з, власне, мембрани і якогось вмісту, який вони у собі несуть. На цій мембрані часто бувають заякорені різноманітні адгезивні білки або рецепторні білки, з допомогою яких екзосоми причіпляються, направляються до своїх цільових клітин і, власне, до них проникають. Коли екзосома зливається з мембраною цільової клітини, її вміст вивільняється, і цей вміст уже може мати певні фізіологічні ефекти. Екзосоми бувають дуже різні. Практично усі клітинні типи, що можна знайти у наших організмах, синтезують на певному етапі якісь певні свої екзосомки. І, відповідно, ці всі різні екзосомки будуть мати різний вміст у вигляді різноманітних білків. Це можуть бути якісь сигнальні білки, це можуть бути фактори росту, фактори некрозу, якісь компоненти біохімічних каскадів внутрішньоклітинних. Також екзосоми в собі несуть великі кількості РНК, як матричної РНК, яка, як відомо, служить прекурсором до виготовлення тих чи інших білків, або ж уже якихось дрібніших мікро-РНК або навіть ядерних РНК, які виконують функцію таких своєрідних маленьких регуляторних молекул, що можуть впливати на експресію генів у цільовій клітині. Таким чином, екзосоми мають досить потужний потенціал до впливу на клітини. Вони можуть змінювати досить достеменно те, які білки ці клітини синтезують, те, як вони поводяться, і таким чином вони можуть мати ефект не лише на клітинному, а і на тканинному чи навіть органному рівні.
Взагалі, технологія екзосом зараз користується просто шаленим попитом, вона стає дуже і дуже цікавою практично всім дослідникам, всім біофармацевтичним корпоративним гігантам. І про це свідчать, як мінімум, велике зростання кількості публікацій, у яких згадуються екзосоми. Екзосоми вони користуються попитом і в медицині з точки зору як діагностики, так і терапевтичного агенту. І якщо вже заговорили про терапевтичні агенти, то екзосоми також використовуються для лікування. По-перше, використовуються специфічні синтетичні екзосоми, які несуть у собі якісь лікарські препарати і доставляють їх дуже прицільно до тих клітин і тканин, які цього потребують. Ну і також використовуються екзосоми, які отримуються зі стовбурових клітин. Їх екзосоми насичені великою кількістю факторів росту, прекурсорних МРНК, які дозволяють направляти поведінку клітин та тканин у більш прорегенеративне русло і, відповідно, покращувати стан пацієнта. Екзосоми, вилучені зі стовбурових клітин, сприяють розвитку нормальних імунних реакцій, вони попереджають патологічні, циклічні, хронічні запалення, і також вони попереджають формування шрамових тканин. І якщо ми вже з вами будемо говорити про дерматологію, трихологію, то, звісно ж, вони там також мають своє застосування, оскільки вони прекрасно діють на дерму, на дермальні фібробласти та на інші клітини, що там містяться, і таким чином вони призводять до ремоделювання, оновлення позаклітинних матриксів, вони сприяють до міграції стовбурових клітин до волосяних фолікулів, і загалом вони сприяють оздоровленню, омолодженню, зміцненню, так би мовити, ресурсу цих тканин. І таким чином можна стверджувати, що це є безпечний та ефективний інструмент в руках досвідченого лікаря.